Зараз усюди говорять про те, що штучний інтелект от-от забере в нас роботу. Хтось боїться, що залишиться без професії, а хтось боїться повстання роботів. Але стоп, давайте розберемося, чи дійсно AI здатен повністю замінити людину. У цьому відео я покажу, чому ці страхи перебільшені і чому AI – це не кінець роботи, а початок нової ери, в якій у людини є чітка і незамінна роль. Всім привіт! Мене звуть Надія, і ви на каналі Креативна Фрілансерка. Я відкрила для себе фріланс 7 років тому і з того часу жодного дня не працювала в офісі. За цей час я працювала зі 100 клієнтами з усього світу у сфері маркетингу та створення контенту і допомогла багатьом вийти на фріланс. А перед тим, як почати це відео, я хочу пояснити, що моя мета – це супроводжувати вас до омріяної цілі – фінансової незалежності. Я за вас тестую різні фішки та ідеї, збираю матеріал, аналізую тренди і викладаю вже готовий результат у відео, фактично виступаючи провідником у світ заробітку онлайн. Тож обов'язково підпишіться на канал, аби і далі мати змогу отримувати корисний контент. Чи забере AI нашу роботу? Це питання сьогодні обговорюється у компаніях, університетах і навіть за обіднім столом. AI вже пише статті, створює музику, аналізує юридичні документи, допомагає лікарям діагностувати рак, малює картини, програмує. Звучить страшно? Але ось що важливо зрозуміти. AI не замінить людину, але людина, яка використовує AI, може замінити того, хто його ігнорує. Можу вас одразу заспокоїти, AI – це не людина, він не мислить, не відчуває, не приймає рішень і не вигадує нічого принципово нового. Але це потужний інструмент, який може допомагати нам працювати швидше, ефективніше і креативніше. Подивимося, як це працює на практиці. У медицині, наприклад, штучний інтелект допомагає лікарям швидше ставити діагнози, але остаточне рішення все одно залишається за людиною. В юридичній сфері він аналізує купу документів за секунди, але адвокат саме той, хто формує стратегію. У журналістиці та маркетингу AI вже вміє писати тексти, та от стиль, інтонація, креатив – це вже виключно людська справа. У програмуванні AI може підказати шматок коду, однак складні рішення та архітектура систем – це зона відповідальності розробника. Але якщо AI такий чудовий, то чому він не приймає рішення? Бо є один важливий фактор. Штучний інтелект не має власних знань, а навчається на людському досвіді. І це, як не дивно, проблема.
Ось цікавий приклад. У 2018 році Amazon закрив експериментальний AI-інструмент для найму персоналу. Його мета була простою – автоматизувати рекрутинг, зробити його швидшим та об'єктивнішим. Але сталася проблема. Штучний інтелект навчився дискримінувати жінок. Система тренувалася на резюме, поданих за останні десятиліття, а більшість кандидатів за цей період були чоловіками. У результаті AI почав занижувати оцінки кандидаткам, які просто використовували слово «жінка» в анкетах. Звісно, ніхто спеціально не закладав сексизм у алгоритм. Він просто навчився цьому від нас. Це і є AI-парадокс. Ми створюємо AI, щоб він був об'єктивнішим і розумнішим за нас, а він замість цього віддзеркалює наші упередження. Як навчається людина? Наприклад, дитина вчиться говорити так: слухає, пробує повторювати слова, отримує зворотній зв'язок, виправляється і вчиться на помилках. AI працює приблизно так само. Він навчається на текстах, книгах, статтях, розмовах. Але його навчання не закінчується на цьому. Кожен раз, коли ми пишемо запит, відправляємо відповідь, даємо фідбек, ми стаємо частиною навчального процесу штучного інтелекту. І тут я хочу розказати про ще один цікавий випадок, як ми, не усвідомлюючи цього, навчаємо штучний інтелект поганих звичок. Крістофер Робін Екланд помітив, що штучний інтелект від Google Gemini у відповідь на запит написав: «Студенти відчували, що проєкт був складним». Хоча у даному випадку правильніше було б сказати, студенти думали, що проєкт був складним. Чому це важливо? Бо думки та почуття – це різні речі. Думки – це логіка, аналіз, висновки, почуття – це емоції, тобто суб'єктивні переживання. Якщо AI починає плутати ці поняття, це створює ефект замкненого кола. Він починає використовувати нечіткі формулювання, люди сприймають це і починають самі так говорити. А тепер уявіть, що це відбувається мільйони разів щодня. Ми говоримо нечітко, AI так відповідає, AI відповідає нечітко, наступна людина копіює цей стиль. Так ми випадково розмиваємо стандарти спілкування. А тепер давайте повернемось до думки, що AI забере роботу у людини. У 2018 році компанія Tesla сподівалася виробляти по 5 тисяч нових електрокарів щотижня, але фактично компанії не вдалося досягти навіть половини цього показника. Коли у Маска запитали про причини, він зізнався, надмірна автоматизація була помилкою і додав: ми недооцінили людей. Справа в тому, що через прагнення до повної автоматизації компанії часто ігнорують важливість адаптивності. Люди досі набагато краще пристосовуються до змін, ніж штучний інтелект.
Озираючись назад, можна сказати, що Маск недооцінив роль адаптивності в виробництві, адже ймовірність виникнення помилок і непередбачених ситуацій зростає разом із складністю процесу, особливо коли мова йде про фізичний світ. Люди, як і інші біологічні види, еволюціонували, щоб виживати у цьому світі, який постійно змінюється. Саме тому ми здатні чудово реагувати на непередбачувані ситуації та розбіжності між очікуванням та реальністю. Як зазначає когнітивний науковець Гері Маркус, людський інтелект включає багато аспектів: здатність концентруватися на важливому, логічно мислити, будувати моделі світу і передбачати, що буде далі. Люди та тварини можуть також адаптувати свої тіла до кардинально різних умов, щоб досягти своєї мети. Ми можемо пересуватись ходьбою, плаванням, стрибками, лазанням, повзанням, і навіть якщо людина втратить кінцівку, все одно може пристосуватися. AI поки не досяг такого рівня адаптивності. Так, сучасні алгоритми, натхнені нервовою системою, можуть розпізнавати знайомі ситуації, наприклад, червоне світло чи м'яч, що котиться дорогою. Робототехніка також зробила крок уперед. З'явилися м'які роботи, які здатні фізично пристосуватися до об'єктів середовища. Але все це в межах обмежених і передбачуваних категорій подій. Правда тому, що ми ще не здатні створювати роботів чи AI, які можуть адаптуватися до непередбачуваних умов. Наприклад, роботи в пакувальній індустрії виконують лише прості задачі, і при зміні умов їх доводиться змінювати. Це створює проблеми на автоматизованих заводах, де навіть маленькі відхилення, такі як зміщення компонентів, можуть призвести до збоїв у процесах. Коли змінюється процес, необхідно перепрограмувати обладнання, що залишається складним для сучасних AI-систем. Історія із Tesla – це лише один із прикладів, коли штучний інтелект виявився не таким вже і всемогутнім. Поки я готувала це відео, то натрапила на цікавий сайт AI Incident Database. Це така база даних, де збираються випадки, коли використання AI призвело до помилок або навіть шкоди. Там вже зафіксовано понад 3000 таких інцидентів. Тим не менш, хочу зазначити, що попри те, що Tesla була на межі банкрутства, компанія не відмовилася від автоматизації повністю. Експерти вважають, що стратегія повної автоматизації зіткнулася із проблемами тоді, у 2018-му, коли Tesla намагалася реалізувати забагато інновацій одночасно. Як колись сказав Білл Гейтс, якщо автоматизувати ефективний процес, він стане ще ефективнішим, але якщо автоматизувати неефективний процес, то всі його проблеми лише посиляться. Це класичний приклад того, як штучний інтелект був використаний без належного планування. Та навіть якщо технології розвинуться до такого рівня, що зможуть замінити людей, існує також економічне питання.
Якщо AI забере нашу роботу, то хто буде купувати все те, що було створено штучним інтелектом? Якщо більшість людей втратять роботу, то у них не буде доходу, а отже, не буде грошей, щоб купувати товари і послуги. Це поставить під загрозу саму логіку споживчої економіки і питання автоматизації в цілому. Хоча компанії прагнуть зменшити витрати та підвищити прибутковість через автоматизацію, повна заміна людей може призвести до економічного краху, бо зникне головний рушій попиту – споживач. Наприклад, у 1914 році Генрі Форд вдвічі підвищив зарплатню робітників своїх заводів. Ідея такого нестандартного, на першу думку, рішення полягала в тому, що Форд хотів, аби робітники могли дозволити собі купити автомобілі, які самі ж і виробляли, що в результаті підвищило загальний дохід компанії. Хоча існує також інша сторона цієї історії. Форд також хотів знизити плинність кадрів і не дати талантам потрапити до конкурентів, що дозволяло йому зберегти монополію на автомобільний ринок. Та незважаючи на двозначність цього рішення, воно показує важливість забезпечення платоспроможності покупців у будь-якому бізнесі. Тож як бути готовими до змін? Я думаю, що рішення зараз – це вважати AI своїм помічником, а не загрозою. Багато дизайнерів, художників та інших креаторів теж переживали, що технології створення генеративних зображень замінять їх роботу. Але по факту AI зараз – це просто додаткова ніша для заробітку та інструмент для полегшення вашої роботи. Так само, як раніше, художники переживали, що їх замінить Photoshop, але виявилось, що ні там, ні там немає магічної кнопки зробити крутий дизайн. AI – це не про люди проти машин, це про люди плюс AI. Ті, хто навчиться використовувати AI, будуть на крок попереду. Але що ще потрібно пам'ятати? Ми не просто користуємося штучним інтелектом, ми його навчаємо. Якщо ми будемо уважні до того, як формулюємо думки, вибираємо слова і працюємо із інформацією, ми отримаємо не просто розумніший AI, а й розумніше суспільство. Отже, що дійсно важливо для вас? По-перше, розвивати саме людські якості, такі як критичне мислення, творчість, емоційний інтелект. Це те, що AI не вміє і ще довго не зможе повторити. По-друге, варто навчитися працювати із самим штучним інтелектом, розуміти, як він влаштовує, як із ним комунікувати. Це вже стає базовою навичкою, як колись уміння користуватися інтернетом. І найголовніше – вчіться чітко формулювати свої думки, бо все, чому ми навчаємо AI сьогодні, завтра він покаже нам у відповідь. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то ви супер круті, ставлю вам вподобайку. <laughs> Якщо було цікаво, то буду вдячна за коментар та підписку на мій канал. Це справді допомагає розвиватися і мотивує робити ще більше корисного контенту для вас.
А ще мені цікаво почути вашу думку. Чи боїтеся ви, що AI забере вашу роботу, чи навпаки, бачите в ньому нові можливості? Пишіть у коментарях, дуже хочу почитати, що ви думаєте. Будемо розбиратися разом. І до зустрічі у наступних відео.